Всім привіт, друзі! Дякую вам велике за ваші перегляди та лайки, і навіть дизлайки з минулого відео. Мені дуже приємно чути, що ви щось пишете та читати ваші думки. Намагаюсь ставати краще і піднімати планку вгору в сенсі якості відео. Всі ми любимо легендарну зброю в нашій улюбленій грі ГОТИКА. Коли ми маємо змогу отримати її, ми починаємо пишатися собою. Всі ми звикли до того, що легендарна зброя в комп'ютерних іграх є неабияка крута. Вона виглядає досить круто, красиво і лякливо. Одним своїм видом вона може злякати вашого ворога. І так, сьогодні ми поговоримо про легендарний рунний меч УРІЗЕЛЬ з Готики, незвичайна магічна зброя. У грі меч УРІЗЕЛЬ є одним з найпотужніших і рідкісних збройних предметів. Він є однією з легендарних артефактів у світі гри. Отримати його можна лише під час виконання основного сюжету у конкретному місці пізніше у грі. Меч УРІЗЕЛЬ має вражаючі характеристики: високу пошкоджувальну силу, великий діапазон атаки, а також можливість викликати могутній удар блискавки. Його візуальний дизайн також дуже вражаючий, і він виглядає як могутня зброя. Отримання меча УРІЗЕЛЬ в грі вважається одним з найбільш епічних моментів для гравця, оскільки це дозволяє значно полегшити подальшу гру, знижуючи складності битв та роблячи героя більш потужним. Його отримання також є одним із викликів для гравця, оскільки вимагає виконання певних завдань та подорожування по небезпечному світу гри. Загалом меч УРІЗЕЛЬ є важливим елементом геймплею, який додає велику дозу експериментів, задоволення та епічності до ігрового процесу. Легенда свідчить, що меч був зроблений з невідомого металу. Колись він належав великому воїну, який загинув у війні з орками. Він володів цим мечем разом зі стародавніми обладунками з руди, але тим не менш поліг у битві. Орки, вбивши лицаря, отримали меч, але боячись і не знаючи його сили і застосування, вони вирішили заховати його в одній з кімнат, глибоко в храмі сплячого. Так, що його ніхто ніколи не знайде. Варрах Руушк був поставлений на варту меча. Один з п'яти шаманів-священників, які віддали своє серце сплячому, щоб охороняти древній артефакт. Невідомий раб із храму сплячого написав у своєму щоденнику, що він хотів вибратися з храму за допомогою Урізеля. Безіменний, коли досягнув храму сплячого, натрапляє на кімнату Варрах Руушка. Після вбивства жерця орків нежиті, він обшукує кімнату і знаходить чудовий меч. Взявши його в свій інвентар, можна прочитати опис, що показує ставлення героя до здобичі. Гарний меч, клинок прикрашений стародавніми рунами. Можливо, Оксарда зможе їх прочитати, а поки що краще не використовувати. Безіменний бере зброю з собою, вирішивши не використовувати її. Потім дорогою він зустрічає Граш Варрах Арушат, якого неможливо перемогти звичайною зброєю, тому герой доводиться тікати з храму.
Після успішної втечі він повертається до некроманта на ім'я Ксардас і показує йому знайдений ним меч. Ксардас, оглянувши меч, заявляє, що зброя кличеться УРІЗЕЛЬ, і розповідає герою свою історію. Він також вирішує підготувати магічну формулу, яка поверне Урізелю його колишню силу, і безіменному герою радить знайти нову броню, давши йому ключ від скрині в його колишній затонулій вежі. Звичайний незаряджений УРІЗЕЛЬ може використовуватися героєм, він завдає дев'яносто одиниць шкоди і вимагає всього тридцять сили, щоб підняти його. Після повернення безіменного некромант уже приготував особливу формулу. Він оголошує, що обраному знадобиться потужне джерело сили, ким являється курган руди в новому таборі, та хтось, щоб прочитати чарівну формулу. Безіменний герой вирішує звернутися по допомогу до свого друга, мага вогню, Мільтена. Після виконання ритуалу УРІЗЕЛЬ відновлює свою колишню силу, завдяки якій меч тепер завдає сто двадцять одиниць магічної шкоди і може додатково спалювати ворогів своєю вогненною шкодою в тридцять одиниць. Сам меч буде використаний для боротьби з останнім шаманом Граш Варрах Арушот і побічно для вигнання сплячого зі світу людей. Як маг, під час розмови з Ксардасом після виконання ритуалу він згадує, що маг також може використовувати УРІЗЕЛЬ. Ксардас може видалити синій камінь з Урізеля, де зберігається вся магічна енергія, а потім зробити з нього руну під назвою Хвиля смерті Урізеля. Коли самосвіт буде видалено, меч втратить свої властивості магічної шкоди, але залишиться потужною зброєю фізичної шкоди. Видаленню каменю незворотно, і вам потрібно освоїти шосте коло магії, щоб використовувати його. Коли храм сплячого було зруйновано, УРІЗЕЛЬ не був телепортований разом із власником. Імовірно, він усе ще перебуває поруч із порталом у вимір Беліара. І так, поговоримо про зовнішній вигляд Урізеля, легендарного меча. Як на мене, він виглядає досить круто. Один із крутих мечів з індустрії відеоігор. Меч має довге і широке навершя, яке характеризується чотирма парами шипів, спрямованих донизу, і потовщеним вістрям. На клинку також є рікасо з гравюрами і дорогоцінний камінь, який надає Урізелю його магічної сили. Його хрестовина, як і весь меч, зроблені з невідомого матеріалу. Руки, цівки, великий загнуті вгору, що дає змогу кваліфікувати його як вусатий хрест. Також є два додаткові шипи, як і вся перекладина, вкриті хитромудрим гравіюванням. Усе це завершується держаком, обгорнутим червоною тканиною і нічим не примітною круглою голівкою. Отже, друзі, якщо поговорити про цей меч, складається враження, що це реально могутній меч, який спрямований на спасіння людства. І цей меч допоміг нашому безіменному герою, ну скажімо, зламати бар'єр і втекти з колонії. Але всі ми знаємо, як це все до нього повернулося. Його завалило камінням, дякуючи Ксардасу, який витяг його з тих завалів. Ось і все. Друзі, я вирішив зробити таке невеличке відео, де мені просто хотілося розповісти про цей легендарний меч з першої частини. Мені він досить крутий і дуже подобається. А що думаєте ви з приводу цього мечу? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, я залюбки прочитаю їх. Дякую велике вам за перегляд, мені дуже приємно. Ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Далі буде тільки краще. Всім пока.